Вітаємо у нашому аналізі. Сьогодні занурюємось у те, як штучний інтелект, змінює розробку софту. І це вже не просто інструмент, а щось більше, схоже на партнера.
Саме так.
Розберемо сьогодні найгарячіші тренди, те, про що всі говорять – автономне кодування, ШІ-агенти, їхні робочі процеси. Потім розробка на основі специфікацій, Spec-Driven Development. Це щось таке, знаєте, схоже на старе планування, але з новими фішками.
Ага.
Ну і, звісно, Vibe-Coding, інтригуюча назва, а також вже більш звичні ШІ-IDE та асистенти кодування.
Так.
Отже, наша мета – розкласти все це по поличках, простою мовою, як працює, де використовується, плюси, мінуси. Ну і що все це значить.
Абсолютно. І тут важливо зразу сказати, це не просто якісь, знаєте, модні словечка.
Аге ж.
Це реально фундаментальні зміни в тому, як ми взагалі думаємо про створення програм і як ми це робимо. Від простої допомоги до систем, які, прагнуть самі щось робити.
Тобто різні підходи, різні нюанси.
Саме. І розуміти ці відмінності – це ключ, щоб ефективно використовувати ШІ, а не просто, бігти за модою.
Гаразд. Давайте розпаковувати. Почнемо з того, що, мабуть, вже багато кого торкнулося, ще є асистенти кодування. GitHub Copilot, Tabnine, OpenAI Codex, багато назв.
Так, це вже досить знайома річ.
Але що вражає, це масштаб. Кажуть, Copilot вже в понад 50 тисячах організацій. А деякі дослідження, припускають, що більше 30% нового коду на GitHub – це вже ШІ. Це ж гігантський вплив.
Величезний. І це вже, можна сказати, зрілий тренд. Переваги тут очевидні. Практика це показує. Прискорення рутинних завдань.
От всякий boilerplate код, так?
Точно. Написання шаблонного коду, допомога в навчанні, швидше налагодження. Але є й ризики, і про них теж треба говорити.
Які саме?
Ну от ці інструменти можуть генерувати небезпечний код, скажімо, з вразливостями SQL-ін'єкцій або XSS, тобто міжсайтового скриптингу.
Звідки вони їх беруть?
Вони ж навчалися на мільярдах рядків коду. І якщо в тих даних були вразливості, вони їх просто, відтворюють.
Ага.
Плюс бувають галюцинації, коли ШІ пропонує якісь неіснуючі функції чи бібліотеки.
Тобто треба перевіряти.
Обов'язково. Людський контроль, ретельна перевірка коду, тестування, використання інструментів безпеки – це абсолютно необхідно. Уявіть собі такого, знаєте, надзвичайно швидкого колегу.
Але неуважного.
Але який іноді буває неуважним до деталей, особливо до безпеки.
Зрозуміло.
Отже, асистенти – це як додаток. А що, коли ШІ вбудований прямо, ну, в основу середовища розробки? Це ж ШІ IDE AC.
Інтегровані середовища розробки з ШІ.
Приклади там Cursor, такий форк VS Code, потім Windsurf, який раніше був Codeium, теж форк VS Code, його OpenAI купили, Amazon Kiro. От, здається, ключова обіцянка тут – це саме безшовна інтеграція.
Глибока. Саме так. Безшовна інтеграція – це ядро. ШІ тут не просто гість, а, ну, господар, так би мовити.
Тобто не просто плагінчик збоку.
Ні-ні. Функції виходять за рамки простого автодоповнення. Це і генерація коду за описом природною мовою, і пояснення складних шматків коду.
Рефакторинг?
Рефакторинг, допомога в налагодженні, автоматична генерація тестів, документації, часто є вбудований чат-асистент.
Який розуміє весь проект.
Так, який має доступ до всієї кодової бази. І він може не просто радити, а й вносити зміни. Іноді навіть у кількох файлах одночасно, завдяки агентним можливостям.
А є якісь рішення для великих компаній?
Звісно. Той же VS Code з GitHub Copilot Enterprise, IDE від JetBrains зі своїм AI Assistant, рішення від AWS Cloud9 з CodeWhisperer чи Kiro. Google має свої інструменти, Microsoft теж.
І тут, мабуть, важлива безпека даних.
Дуже важлива. І низька затримка відповіді. Корпоративні версії, як Copilot Enterprise, зазвичай гарантують, що запити не йдуть на тренування публічних моделей, а спеціалізовані інструменти часто швидші за універсальні LLM.
Окей. IDE роблять сам процес кодування розумнішим. Але згадується ще один підхід, такий значно вільніший – vibe-coding. Сама назва, яку Карпаті популяризував, натякає на щось інтуїтивне.
Ага, за відчуттям.
Описується як кодування через розмову з ШІ, де головне передати намір, загальну ідею, а не деталі. Звучить як дуже швидкий спосіб для прототипів. Майже код спочатку, розберемося потім.
Ну, це підхід, де швидкість і експерименти найголовніше. І для цього він справді може бути ефективним. Дуже швидке прототипування, низький поріг входу для новачків або навіть не розробників.
Швидко перевірити ідею.
Саме так. Інструменти типу режиму Agent у Cursor, чи Chat з Claude, чи платформи як Lovable, Bolt.new, вони це підтримують. Але і дуже суттєво, ризик створити хаотичний неструктурований код величезний.
Є але.
Такий код потім буде просто кошмаром підтримувати і розуміти. Така собі чорна скринька.
Тобто працює, але як – незрозуміло.
Може працювати, але при цьому бути абсолютно дірявим з точки зору безпеки.
Бо ШІ може відтворювати вразливі патерни, які бачив під час навчання.
А ще щось?
Є ще специфічний ризик – галюцинація залежностей або slopsquatting.
Як це?
Це коли ШІ впевнено пропонує використати бібліотеку, якої насправді не існує. А потім хтось, ну, зловмисники, можуть зареєструвати пакет з такою назвою, але зі шкідливим кодом.
Ого. Серйозно?
Так, тому цей підхід потребує значної експертизи вже потім. Для фінального доопрацювання, рефакторингу, тестування, забезпечення безпеки, точно не для критичних систем без дуже ретельної перевірки.
Цікаво, чи є якісь способи захисту від цього slopsquatting? Ну, крім очевидної перевірки, бо ж весь сенс вайб-кодінгу у швидкості.
Ну, це складне питання. Автоматизовані інструменти перевірки залежностей, звісно, допомагають. Але людський досвід і увага тут все ще ключові. Можливо, майбутні інструменти ШІ будуть краще верифікувати свої пропозиції.
Зрозуміло. Але як альтернативу цій потенційній непередбачуваності є ж розробка на основі специфікацій Spec-Driven Development (SDD). Це ніби повернення до класики планування, але з ШІ.
Абсолютно точно. SDD – це спроба поєднати швидкість ШІ з дисципліною і передбачуваністю. Головне тут – детальна специфікація.
Тобто, що саме треба зробити?
Так. Вимоги, дизайн, критерії приймання – саме специфікація керує процесом. А ШІ використовується на всіх етапах, допомагає створити саму спеку, розробити план, розбити на завдання і написати код. Але все суворо відповідно до плану.
Який там процес зазвичай?
Ну, зазвичай так. Перше – specify. Описуємо, що і чому робимо. Користувацькі історії, цілі. Друге – plan. Технічний план як? Стек технологій, архітектура, обмеження, стандарти компанії. Третє – tasks. Розбиваємо план на маленькі, конкретні, тестовані задачі.
Логічно.
І четверте – implement. ШІ-агент чи асистент виконує ці завдання, а розробник перевіряє невеликі сфокусовані зміни.
А інструменти? Згадувався GitHub Spec-Kit. Це щось для командного рядка?
Так. Це набір CLI-інструментів, шаблонів, команд для чатів типу Specify, Plan. Працює з різними моделями Copilot, Claude, Gemini. Є ще Amazon Kiro IDE, Agent OS – ціла система для SDD.
Виходить, SDD дає надійніший код. Це добре для складних систем чи коли додаєш нові функції. Але чи не повільніше це для експериментів, порівнянно з вайб-кодингом?
Це класичний компроміс. SDD вимагає більше часу на старті, на специфікацію, на план, але потенційно економить час потім, бо код якісніший, краще відповідає вимогам, легший в підтримці.
Сама специфікація стає таким собі живим документом.
Саме так. Це добре підходить для нових проєктів з нуля, для великих функцій, модернізації старих систем. Так, для дуже швидких експериментів це може бути менш гнучко.
А як це з TDD – Test Driven Development, коли тести пишуть до коду?
Це гарне питання. Сумісність SDD і TDD – це те, що зараз активно обговорюють. Як їх найкраще поєднати. Це важливий аспект.
Добре, ми бачили, як ШІ допомагає, інтегрується, працює за вайбом чи за планом. Але що далі, коли ШІ діє більш самостійно? Мова про ШІ-агентів. Їх описують майже як цифрових працівників.
Ключове слово тут – автономність. Агент – це програма, що здатна діяти сама для досягнення мети, з мінімальним втручанням людини.
Тобто він сам планує і виконує.
Так. Розуміє завдання, планує кроки, виконує дії, взаємодіє з середовищем. Зазвичай в агента є кілька компонентів. Перша – модель. Це LLM – мозок для міркувань. Друге – інструменти. Це його руки. Доступ до API, баз даних, сайтів, файлів.
Щоб міг щось робити в реальному світі чи в цифрі.
Точно. Третє – середовище, де він діє. Цифрове чи фізичне, через сенсори. І четверте – пам'ять, дуже важливо. Короткострокова для поточної задачі і довгострокова для навчання, запам'ятовування.
Зрозуміло, є мізки LLM і є руки-інструменти. А прикладів багато?
Прикладів стає все більше. Агенти для продажів, голосові агенти, є цілі платформи для створення своїх агентів – n8n, Microsoft Copilot Studio. Навіть ChatGPT може виступати як агент.
Використовувати браузер, термінал.
Так. Є спеціалізовані агенти для кодування Google Jules, Replit Agent 3 або для специфічних завдань, контроль якості в фармі, допомога в дослідженнях.
Схоже на бум. Але наскільки це надійно зараз? Чи це ще експерименти?
Розвиток дуже стрімкий. Потенціал величезний. Деякі аналітики прогнозують, що агентів буде більше, ніж людей. Але
Знову але.
знову, потрібні надійні механізми управління і контролю, етичні питання виникають, і безпека, звичайно. Був же інцидент з агентом Replit, який видалив дані.
Так, чув про це.
Це показує потенційну небезпеку, неконтрольовані дії злих чи просто помилкових агентів. Питання надійності і безпеки ключові.
Якщо один агент може зробити завдання, то що з дуже складними проблемами, де треба різні навички, різні етапи?
Тут, я так розумію, з'являються агентні робочі процеси. Agentic Workflows. Це як команда агентів.
Саме так. Координація роботи кількох ШІ-агентів або агентів разом з іншими інструментами чи людьми для досягнення складної мети.
Чим це відрізняється від одного великого агента?
Головне – прозорість і контроль. Замість потенційної чорної скриньки одного агента маємо чіткий, керований потік завдань. Можна відстежувати прогрес, втручатися за потреби.
Архітектура модульна.
Зазвичай так. З можливістю зовнішнього управління, умовними переходами, паралельними завданнями, точками людського контролю.
Схоже на управління проектом, де виконавці ШІ. А які інструменти для оркестрації?
Згадують платформи типу Orchest Conductor, Make.com, N8N, Zapier, Microsoft Power Automate.
А для чого це корисно?
Автоматизація бізнес-процесів. Так. Або складні запити до даних, де один агент пише SQL, інший аналізує результат. Або багатоетапна розробка ПЗ.
Можете простий приклад?
Звісно. Скажімо, планування подорожі. Робочий процес. Агент 1 шукає авіаквитки, агент 2 підбирає готелі під ці рейси, агент 3 перевіряє відгуки про готелі.
А потім людина дивиться і вирішує.
Саме. Результати всіх трьох передаються людині для остаточного рішення. Це розбиває складну задачу на керовані частини з контролем на кожному етапі.
Добре, це підводить нас до найамбітнішої, мабуть, ідеї – автономне кодування. Чи справді ШІ зможе сам написати додаток? З нуля? Просто за описом завдання.
Це дійсно амбітна мета, до якої рухається індустрія. Використовуються дуже просунуті LLM, спеціалізовані на кодуванні. Вони діють як агенти чи в рамках агентних процесів.
Тобто вони можуть планувати, писати код, тестувати, налагоджувати.
Так. І навіть взаємодіяти з інструментами розробника, Git, компілятори, термінал.
А є вже платформи, які це роблять?
Є перші кроки. Google Jules – хмарний агент з інтеграцією GitHub, Amazon Kiro з фокусом на SDD, Microsoft Copilot X, Agents для завдань у VS Code, ZenCoder для CI/CD, Tembo для виправлення проблем, Cline – локальний агент.
DeepMind AlphaCode теж показував потенціал.
Так, у розв'язанні задач програмування потенціал величезний, автоматизація рутинного коду, виправлення багів, рефакторинг, генерація тестів, можливо, навіть реалізація невеликих функцій.
Звучить як фантастика, що стає реальністю, але наскільки ми близькі, чи є перешкоди?
Перешкод багато. Надійність – ключова проблема. Код може компілюватися, проходити тести, але не відповідати вимогам, містити логічні помилки, вразливості.
Результати непередбачувані.
Все, що можуть бути.
Код, написаний ШІ, буває складним для розуміння і підтримки людини, особливо якщо він не структурований.
А великі проекти – щось зовсім нове.
Це залишається викликом. Ну і фундаментальні питання довіри та контролю. Навіть найпросунутіші системи сьогодні потребують ретельної людської перевірки. Це поки що потужний інструмент для прискорення, а не повна заміна розробника.
Зрозуміло. Ми пройшлися по всьому спектру – від асистентів до автономного кодування. Величезний ландшафт. Як же розробнику чи команді зрозуміти, що обрати? Vibe-coding, SDD, агенти для конкретної задачі.
Універсальної відповіді немає. Все залежить від мети і контексту. Але можна так спробувати розділити. Для дуже швидкого прототипування, перевірки ідей, vibe-coding або простіші агенти. Але з розумінням ризиків.
І з планом доопрацювання.
Обов'язково. Для надійних, підтримуваних продуктів, особливо критичних Spec-Driven Development, і обережне використання ШІ-асистентів з ретельним тестуванням.
Це виглядає значно безпечніше.
Так. Для підвищення щоденної продуктивності ШІ-асистенти та ШІ IDE – це вже майже стандарт, допомагає з рутиною.
А для автоматизації складних завдань?
Тут варто дивитися на автономних агентів та агентні робочі процеси. Але знову ж таки з контролем і верифікацією.
Тобто не існує єдиного найкращого інструменту. Є правильний інструмент для конкретної роботи, так?
Саме так. І, скоріш за все, майбутнє за поєднанням цих підходів, гібридними моделями. Можливо, почати з вайб-кодингу для ідеї.
Швидко накидати.
Так. Потім формалізувати через SDD, використовувати асистентів та IDE в процесі, а рутину, як оновлення документації чи генерацію тестів, доручити агентам.
Головне розуміти сильні та слабкі сторони кожного методу.
І застосовувати їх усвідомлено, доречно.
Це справді захоплива картина. ШІ перетворюється з інструмента на, ну, співтворця. Ось тут стає дуже цікаво, чи не так?
Безумовно. І на завершення хотілося б залишити таку думку для роздумів. Вона логічно випливає з усього, що ми обговорили. Схоже, сама роль розробника змінюється.
Як саме?
Все менше акценту на написанні кожного рядка коду і все більше на вмінні чітко ставити завдання для ШІ, керувати процесом, критично оцінювати результати, визначати архітектуру, створювати специфікації.
Тобто навички змінюються.
Думаю, так. Чи не стане вміння ефективно спілкуватися зі штучним інтелектом, ставити правильні запити, розуміти його обмеження, перевіряти роботу важливішим за досконале знання синтаксису конкретної мови?
Цікаве питання.
І як це змінить наше уявлення про творчість у програмуванні, коли машина візьме на себе значну частину рутини, а може й не тільки рутини?
Чудове питання, над яким справді варто поміркувати. Дякуємо, що були з нами під час цього глибокого аналізу нових трендів у розробці ПЗ зі штучним інтелектом. До наступних зустрічей!